План відкуплення відкриває не тільки те, що Бог є любов. Він ще відкриває нам з вами, яку цінність ми маємо для Бога. Що визначає цінність певної речі? Довідатися про це сьогодні від Кеннета Коупленда та його гостя Джеремі Пірсонса, які діляться біблійним принципом, що відкривають велику картину Божої любові до вас. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я хочу сказати вам дещо.
For the kingdom of God, there's never been a time like this.
Для Царства Божого ще ніколи не було такого часу, як цей.
Never been a time this good. There's never been a time on earth, Jeremy, when there's this many people know how to pray and believe God.
Час ще ніколи не був такий хороший. Ще не було такого часу на землі, Джеремі, коли стільки людей знали, як молитися і вірити Богові.
It's never happened before in the history of the planet when there's this many people that know God, believe God, stand on the Word of God, and know how to get things done in the Spirit.
Ще не було такого раніше в історії цієї планети, коли є стільки людей, які знають Бога, вірять Богові, стоять на Слові Божому, знають, як діяти в дусі. І це сталося за останні 50 років.
Так. And it's come about in the last 50 years. Well, all this other mess has come about in the last <laughs> 50 years, too, because it's come to a head.
Що ж, за останні 50 років з'явилося і багато інших проблем. Також.
It's dying, and the kingdom of God is exploding.
Бо все дійшло до голови. Вона помирає, і
And we're in
Звичайно.
Царство Боже бурхливо поширюється.
it. Praise be.
Хвала Богу.
І ми у ньому, хвала Господу.
Дуже захоплююче.
Це захоплює.
Thank you for your word today. We praise you and bless you.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми прославляємо Тебе і
Oh, everything
Дякуємо тобі, Господи.
благословляємо Тебе.
is going to be all right because we're walking by faith.
Все буде добре. Бо ми ходимо вірою, ми живемо любов'ю, і ми живемо в Твоєму Слові.
We live in your love, and we live in your word. Kingdom is here.
Царство тут.
Thank you for it. In Jesus' name.
Дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі,
Amen.
Амінь.
Господи.
Join me again today in welcoming my grandson, Jeremy Pearson, to this broadcast.
Давайте разом привітаємо мого онука Джеремі Пірсонса на нашій передачі.
Дякую вам.
Я більше не буду представляти тебе як
My grandson.
Гаразд.
You're just brother Jeremy.
свого онука. Ти тепер будеш брат Джеремі.
Well, I'm always
Що ж, я завжди залишатимусь твоїм онуком, будеш ти це говорити чи ні.
Гаразд. Тоді я буду продовжувати представляти тебе так.
Особисто мені це подобається.
Тому що я пишаюсь тобою.
Дякую.
Я задоволений тим, що Бог робить у твоєму житті.
Я ціную це.
Давай повернемося до того, про що ми говорили вчора, про реальність відкуплення.
Так.
Реальність бути відкупленим, вільним від зобов'язань,
Paid for, out of obligation, out of toiling for salvation.
від важкої роботи, щоб заробити спасіння.
Every time I talk about this, I think about the pawn shop, the redemption.
Щоразу, коли я говорю про це, я думаю про ломбард. Викуп.
You got a ticket.
Ви маєте квитанцію.
You go in there and pay that price, you get your guitar back, you know.
Ви йдете туди, вносите цю вартість і отримуєте назад
Так.
<laughs> You redeem that thing, and that's what they call it,
свою гітару. Ви викуповуєте її.
Так.
redeeming the collateral that you put up.
Саме так вони це називають.
Так.
Викуп того, що ви туди заклали.
Jesus came and bought us out.
Ісус прийшов і відкупив нас.
Так.
Praise
Так.
Хвала Богу.
Так.
Amen.
Амінь.
Амінь.
І поки це не стане вашою реальністю, ви так і не побачите його.
Your reality, you'll never see him.
Так.
Ви не впізнаєте Ісуса, ви не впізнаєте дії Духа Святого.
You'll never recognize Jesus. You'll never recognize the move of the Holy Spirit.
Ось що так запалює мене у відкупленні.
The thing that's been stirring in me about redemption, we're going to get into Galatians 3 here in a moment, but I want to say this.
І за хвилину ми звернемося до третього розділу послання до Галатів, але спершу я хочу сказати таке.
It has to become a reality.
Це повинно стати реальністю.
It's real whether it's
Саме так.
Це реально, не має значення, чи це реально для вас чи ні, але поки це не стане реальним для вас, це не може принести плід, не може працювати.
real to you or not, but until it's real to you, it can't produce, it can't work. And there are so many believers. I hear it not only as we travel and we minister, but I hear it on the inside.
І є стільки віруючих, я чую це тільки тоді, коли ми подорожуємо і служимо. Але я чую це усередині.
I hear what I believe is the cry of so many people saying, it's not working.
Я чую те, що я вірю, є воланням багатьох людей, які говорять, це не працює, слово не працює, те, що чув у проповідях, не працює.
The word's not working. The things that I've heard preached aren't working. But until this becomes a reality, it won't work.
Але поки воно не стане реальністю, воно і не буде працювати.
And redemption and this, I hesitate to even call it a message.
І відкуплення, я навіть не впевнений, чи називати його посланням, я не впевнений, чи називати його темою, тому що воно дуже велике.
I hesitate to call it a subject because it's so big.
Я розповідав вам на вчорашній передачі, що Господь почав говорити мені останні тижні і місяці.
I told you on yesterday's broadcast when the Lord began to speak to me over the last several weeks and months, I want you to minister or preach Jesus, but preach this the redemption side of this.
Я хочу, щоб ти проповідав Ісуса, але проповідав про нього з точки зору відкуплення. І я відразу ж зрозумів, що не знаю про це достатньо.
Right away, I knew I don't know enough about this. And of course, I know that we're redeemed, and I've grown up that way.
Звичайно ж, я знаю, що ми відкуплені, мене виховували у цьому, я виростав у твоїй сім'ї.
<laughs> I grew up in your family. I'm going to know that.
Я знатиму це, або скажу так, я буду чути це.
Or I should say this, I'm going to hear that.
Але відкуплення не тільки одна з основ.
But redemption is not one of those things.
Це основа, так, але це не основа в тому розумінні, що ви говорите про нього лише раз, а потім ідете далі.
It's foundational, yes, but it's not foundational in the sense that you talk about it once and then you move on.
Відкуплення закладає основу в тому розумінні, що воно торкається кожного послання,
Redemption is foundational in the sense that it reaches into every message,
кожної теми,
Так.
кожного запитання, кожної відповіді.
every subject, every question, every answer.
Воно закладає основу як фундамент для вашого будинку.
It's foundational like the foundation of your house.
Ви можете будувати великий, гарний будинок, але якщо ви не заклали фундаменту, основи, нічого не вийде, будинок не встоїть.
You can have a big, beautiful house, but if you don't have a foundation to put it on, nothing will work. It won't stand up. That's how foundational redemption is to our life and our walk as believers.
Ось наскільки важливим є відкуплення для нашого життя і нашої поведінки як віруючих.
You can't, I've been thinking about this over the last several days.
Я думав про це останні кілька днів. Спробуйте знайти таку проповідь, спробуйте знайти таку тему, на яку ви могли би проповідувати ефективно, не торкаючись відкуплення.
You can't preach anything. Try to think of a message. Try to think of a subject or a topic that you can preach and have any effect without having one hand on redemption.
Безумовно. Ви також не можете проповідувати на тему спасіння.
You can't preach. You certainly can't preach salvation.
Звичайно, ви можете.
Дозволь мені додати дещо.
The word of the Lord came to Keith Moore back,
Слово від Господа прийшло до Кейта Мура кілька років тому.
well, probably
Мабуть, це було понад 8 років тому.
7, 8 years ago. And he and I discussed it, and
Ми з ним обговорили його, і я прийняв таке саме рішення, як і він.
I followed him in his decision.
Well, the Lord said to him, I want you to go back and preach all of the truths of redemption that you have preached in the past, but do it all now with one hand on the love of God.
Господь сказав йому: «Я хочу, щоб ти повернувся до основ і проповідував всі істини відкуплення, які ти проповідував у минулому. Але тепер роби це, показуючи зв'язок з любов'ю Божою».
Любов'ю Божою.
Oh,
Саме на це ми спрямовані.
Це ключ, вірно?
God so loved the world, and I was part of
Так, Бог полюбив світ, і я
Саме так.
that world, and he so
був частиною цього світу.
Так.
loved it, he redeemed it.
Він так полюбив його, що відкупив його.
Everything he does, he doesn't heal you because you have faith.
Усе, що він робить, він зціляє вас не тому, що ви маєте віру,
You need faith to receive it.
Звичайно.
вам потрібна віра, щоб прийняти його.
But he doesn't do it because you have faith. He does it because he loves you.
Але він не робить цього, тому що ви
He
Так.
маєте віру. Він
saves you because he
Його
робить це, тому що
loves you.
любов.
He fills you with the Holy Ghost because he loves you.
він любить вас. Він спас вас, тому що він любить вас.
It's
Він сповнив вас
Вірно.
all because he loves you.
Духом Святим, тому що він любить вас.
Так.
That's what makes redemption real.
Все це тому, що він любить вас. Ось що робить відкуплення
І
And that's what
реальним.
ось що відкуплення відкриває про нього.
redemption reveals about him.
Якщо ви не знаєте цього про Бога,
And if you don't know that about God... Now, wait a minute, wait a minute.
Зачекай хвилиночку.
Go back with that. Yeah.
так.
That's what redemption
Давай повернемось назад. Ось що.
Відкуплення відкриває, що Бог є Богом любові, і що Бог є любов.
reveals that God is and that God is. Oh, that's good. Let's go to
Добре сказано.
Відкримо послання до Галатів, 3 розділ.
Galatians chapter 3. I want to begin reading with the 10th verse, and we're going to read that again.
Я хочу почати читати з 10 вірша.
Скажи ще раз.
Say that again.
Повтори це.
Oh.
План відкуплення відкриває,
Redemption, the plan of redemption reveals that God is love.
що Бог є любов.
And once that's a revelation,
І коли це відкриття,
Так.
then redemption gets real.
тоді відкуплення стає реальним.
Так.
That's when your faith works.
І саме тоді ваша віра працює.
And to all of those
Так.
І якщо ви дивитеся чи слухаєте нашу передачу, і ваше серце кричало, чому це не працює, скажу вам дещо.
people, to anybody watching and listening to this, and it's been the cry of your heart, why isn't this working? Let me tell you something.
Віра діє любов'ю.
Faith works by love.
Віра працює тільки
Faith
Так.
тоді, коли ви знаєте, як сильно вас люблять.
only works when you know how much you're loved. Well, if you don't know how much you're loved, how could you have faith in him to begin with?
Почнемо з того, що коли ви не знаєте, як сильно вас люблять, як ви можете мати віру у нього? Не можете.
You couldn't.
Не буде такого поняття, як довіра чи віра у нього.
There would be no such thing as trust.
Релігія навіть не згадує про це.
Religion never even mentions it. No. If they do, they
Ні.
А якщо і згадує, то вони цитують Івана 3,16 і на цьому крапка.
quote John 3:16, that's the end of it. But John 3:16 is verse
Проте Івана 3,16 – це центральне місце
Так.
in all Scripture, Genesis to
писання у всій Біблії. Від книги Буття до
Так.
Revelation.
книги Об'явлення.
He did everything he did because he so loved the world that he
Усе, що він зробив, він зробив тому, що він так полюбив світ, що
Так. Вірно.
Look at this in verse 10, because what he's going to
віддав.
Подивіться на 10-й вірш.
do here for you, he says this in verse 10, as many as are of the works of the law are under the curse.
Ось що він говорить тут, у 10-му вірші. А всі, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону.
For it is written, cursed is everyone who does not continue in all the things which are written in the book of the law to do them.
Тобто він говорить, гаразд, ви як люди, і ми говорили про це вчора, усередині людини є це бажання заробити те, що вона має, бажання довести, хто вона насправді.
So he says, okay, you as a human, and we talked about this yesterday, there is that thing inside man that wants to earn what he's got, that wants to prove himself.
Він говорить, гаразд, хочете робити так?
He said, fine, you want to do that?
Тоді
Це було прокляттям.
Yeah.
так.
And he said, if you want to do that, you just need to know that number one, you can't.
І він сказав, якщо ви хочете це робити, ви повинні передусім знати, що ви не
You
Так.
зможете цього виконати.
cannot earn it. But if you want to try, go ahead.
Ви не зможете цього зробити, але якщо хочете спробувати вперед.
The only thing is, you're going to be under a curse when you do.
Єдине, що коли ви це робитимете, ви опинитеся під прокляттям.
He says, those who are under the works of the law are under the curse.
Він говорить, ті з вас, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям.
Verse 11, he says, but that no one is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith.
11 вірш. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний жити буде вірою. А закон же не від віри, але хто виконує його, той живий буде ним.
But the law is not of
Так.
13 вірш.
faith, but the man who does them shall live by faith.
Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано: проклятий всякий, хто
Verse 13, Christ has
Redeemed us from the
висить на дереві,
Ось.
curse of the law, having become a curse for us.
щоб благословення Авраамове, ось де ми входимо в Євангеліє.
For it is written, cursed is everyone who hangs on the tree, that the blessing of Abraham.
Мені подобаються такі писання, в які можна вкласти ціле Євангеліє, цілу Біблію у два вірші.
Now here's where we get into the gospel. I love these scriptures where you can put the entire gospel, the entire Bible into two verses. Christ has redeemed us
Христос викупив нас
Викупив нас.
from the curse, so that, here's the purpose in that, that the
від прокляття закону, щоб, ось мета, щоб благословення Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою.
blessing of Abraham might come on the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Мене зацікавило дещо в 13 вірші, і я хочу вказати вам на це.
There's something interesting to me in verse 13, and I want to bring this out.
Зверніть увагу. Він сказав, що Христос
Notice he said it's Christ that redeemed us.
викупив нас.
This is interesting to me.
Для мене це цікаво.
He goes on later and he says Christ Jesus, but he draws attention here.
Далі він продовжує говорити, що Ісус Христос, але це привернуло увагу.
He didn't say Jesus redeemed us, and we know he did.
Він не сказав, що Ісус викупив нас, хоча ми знаємо, що Він це зробив.
I'm not trying to say he didn't, but what he's doing is he's drawing our attention. He says it's the anointed and the anointed one that has redeemed you.
Я не хочу сказати, що Він цього не робив, але що Він робить тут? Він привертає нашу увагу.
How did he do it?
Він говорить, це помазання і помазанець відкупили вас.
He redeemed you from the curse, having become a curse. We have got to get a hold of this.
Як Він зробив це? Він відкупив вас від прокляття, ставши прокляттям.
I'll say it to you like this.
І ось, що нам потрібно засвоїти.
Jesus, the anointed, became Jesus the cursed.
Я скажу це так, Ісус помазаний став Ісусом проклятим.
Проклятим, так.
Мене аж проймає всього.
This gets all over me.
Ви повинні дозволити цьому статися у вашому розумі. Ви повинні дозволити йому померти. Ви повинні дозволити йому бути проклятим.
Yeah.
Так?
І ви повинні дозволити йому піти у пекло.
Вірно.
Бо якщо ви не дозволяєте йому піти в пекло, вам доведеться йти туди. Це реальність. І в минулому це спричиняло мені стільки проблем. У багатьох людей такого складу це і досі викликає обурення. Просто я більше цього не знаю. Але в той час мене називали різними прізвиськами, бо я показав Писанні, що Ісус пішов в пекло. Можна було подумати, що я лаявся за кафедрою, так на мене всі накинулися.
Так.
Але коли я приніс це до Господа, Він сказав: ти повинен дозволити йому померти.
Так.
Реально, це повинно стати реальністю. Люди так і не дозволили йому померти, вони дозволили йому нібито відплисти.
Звичайно.
Дозвольте йому померти, бо якщо ви не дозволите йому померти, у вас ніколи не буде реальності, що ви живете, або що ви відкуплені.
Вірно.
Absolutely.
Саме так.
And redemption itself, by definition, is an exchange.
І за визначенням відкуплення то обмін. Ти сказав це хвилину тому.
You said that just a moment ago.
Ти береш цю квитанцію і обмінюєш гроші на цей товар.
You take that ticket in and you exchange your payment for that product.
За визначенням це обмін.
That by definition is an exchange.
Отже, Ісусові
So
Це вражаюче.
потрібно було провести обмін.
Jesus had to exchange.
І кожного разу,
And anytime you look through the New Testament, anytime you see this in the Word, I think about this, Paul said, was it 2 Corinthians chapter 8?
Коли ви дивитеся через призму Нового Завіту, кожного разу, коли ви бачите це у Слові, ось про що я думаю. Павло сказав, де це? У 2 до Коринтян 8 розділі.
Though he was rich, for your sake he became poor,
Він, бувши багатим,
Біднів ради вас.
that you, through his poverty, might be rich.
збіднів ради вас, щоб ви збагатилися його бідністю.
What do you see there? You are seeing an exchange take place on
Що ви бачите тут?
Так.
every level.
Ви бачите обмін, який відбувається на кожному рівні.
He exchanged his richness for poverty, and we exchange our poverty for his richness.
Він обміняв своє багатство на бідність, а ми обмінюємо
На його багатство.
You see it
нашу бідність
again in Corinthians.
на його багатство.
Where is it?
Ви бачите це знову у посланні до Коринтян, де ж це?
2 Corinthians chapter 5, therefore, if anyone is in the anointing, if anyone is in Christ, he's a new creation.
2 до Коринтян, 5 розділ. Отже, якщо хто у помазанні, якщо хто у Христі, той нове створіння, старе минуло, а нове настало.
Old things are passed away. Behold, all things have become new. There's an exchange taking place.
Ось обмін, який відбувся. Все, що було старе, це старий спосіб мислення, це старе традиційне релігійне мислення, яке твердило: мені потрібно зробити те, що я отримую, і те, що я маю.
Everything that was old, that old way of thinking, that old way of traditional religious thinking that says, I've got to earn what I get and what I have.
Павло сказав, це старе відійшло, і ось все стало нове.
He said, that old way passed away. And behold, all things have become new.
Ми нові у ньому, ми маємо нову природу, існує нова реальність.
We are new in him. We have a new nature. There is a new reality.
Ми провели
We exchanged
Амінь.
цей обмін.
it. And he says in verse 21, just a few verses later, for he made him, God made Jesus, who knew no sin, to be sin for
І він говорить у 21 вірші, кількома віршами далі. Того, хто не знав гріха, Бог зробив. Бог зробив Ісуса, який не знав гріха, за нас, жертвою за гріх,
За нас.
us, that we might become the righteousness of God in him.
щоб ми в ньому були праведними перед Богом. У ньому.
Давай повернемось до цього.
Exchange takes place on every level.
Обмін відбувся на кожному рівні.
Давай повернемось, про що ми говорили тут хвилину тому. Якби ми могли побачити Ісуса на хресті,
On the cross, he was made a curse for us, so that I no longer am cursed, but blessed.
Він став прокляттям за нас, щоб я більше не був проклятий, але благословений.
Так.
He went to hell so I could go to heaven.
Він пішов у пекло, щоб я міг піти на небо.
He was cast out for a moment from the face of God so that I could come freely to the
Він був вигнаний на певний час з-перед Божого обличчя, щоб я міг вільно приходити туди,
Так.
throne of grace without any sense of condemnation or unworthiness.
до престолу благодаті, без жодного відчуття засудження чи негідності.
Yeah.
Так.
Це написано тут, вірно?
It's right there, isn't it? It is. It's that great exchange.
Вірно.
Це той великий обмін.
But you got a problem here if you're messed up with your identification.
Але у вас виникають проблеми, якщо ви не визначилися зі своєю тотожністю.
If I identify with Adam, I'm still <laughs> cursed.
Якщо я ототожнюю себе з Адамом, я залишаюся проклятим.
I see myself cursed. I may be going to church all the time, but I'm
Я бачу себе проклятим. Можливо, я весь
Так.
identifying with the fall.
час ходжу до церкви, але я ототожнюю себе з падінням.
If I identify with the resurrection,
Якщо я ототожнюю себе з воскресінням, тоді я хтось зовсім інший.
man, I'm somebody else. I'm not the same guy anymore.
Я не стара людина.
I had an exchange take place.
Обмін відбувся.
He gave me my life
Так.
Він віддав мені моє життя, прийнявши смерть за мене.
by taking death. Yeah.
Так.
Він пішов до пекла, щоб я не повинен був іти туди.
He went to hell so I don't have to go. He bore my
Вірно, так.
Він поніс мої хвороби і недуги для того, щоб дати мені зцілення.
sicknesses and diseases in order to give me healing. Now, Jeremy, You get down into this, you come to this place here too.
Джеремі, якщо ти дійдеш до цього, ти дійдеш і до іншого. Різниця між Господом і первосвященником.
The difference between Lord and high priest.
Він первосвященник, поставлений Богом і вірний тому, хто поставив його.
He is the high priest appointed of God and faithful to him that appointed him. He's Lord over sickness and disease, but he's high priest over
Він Господь над хворобами і недугами, але він первосвященник над зціленням.
it. And people receive him as Lord, but stop short of receiving him as the priest of our healing, as he ministers that
І люди приймають його як Господа, але зупиняються перед тим, щоб прийняти його як первосвященника над своїм зціленням, коли він служить цим зціленням.
Так.
he's the Lord over poverty.
Він Господь над бідністю.
But you have to remember, he's the high priest over abundance.
Але ви повинні пам'ятати, що він первосвященник над достатком.
He said, I've come that you might have life and have it more abundant.
Він сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з
Так.
So here again, exchange,
достатком». Отже, тут знову обмін.
but without identification, you don't ever make the exchange.
Але без цього ототожнення ви так і не проведете цей обмін.
Where are you identifying yourself?
З чим ви себе ототожнюєте? З ким ви себе ототожнюєте?
With whom do you identify? I mean, I just feel so bad.
Наприклад, мені так погано, я такий негідний, ні на що не здатний.
I'm just so unworthy. I'm just so no good. You're not identifying with the resurrected Jesus, the Lord and
Ви не ототожнюєте себе з воскреслим Ісусом,
Вірно.
high priest of the kingdom of God.
Господом і первосвященником Божого Царства.
You're still identifying with the fall, the curse, the no good, and all of that.
Ви продовжуєте ототожнювати себе з падінням, прокляттям,
Так.
Well, of course I wasn't any good.
недостойністю і таким іншим.
I didn't earn the thing, but he got it for me, and I'm going to identify with the righteousness that he has given as free gift.
Звичайно ж, я був недостойним. Я нічого не заробив, але Він здобув для мене це. І тепер я буду ототожнюватися з праведністю, яку Він дав мені як дар.
Так. Так.
Look at this in 2 Timothy, because this is where it makes it, the Spirit of God makes it so clear in this.
Подивіться у послання до Тимофія. Тут Дух Божий все чітко виклав. У першому посланні до Тимофія, другому розділі можна почати з першого вірша.
And in 2 Timothy chapter 2, you can start at verse 1. Therefore, I exhort, first of all, that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence.
Отже, передусім, благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя у всякій побожності і чистоті.
Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth.
Подивіться на третій вірш, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини.
Now that will straighten out your theology right where the will of God is concerned.
Це виправить вашу теологію у питаннях волі Божої.
He desires, it is his will for all to be saved, none to be left out of this.
Він бажає, це його воля, щоб усі спаслися, щоб ніхто не був залишений.
And it's not only his desire for you and I to be saved, but to come to the knowledge of the truth.
І він не тільки бажає, щоб ми з вами спаслися, але й прийшли до пізнання істини.
But I love this in verse 5, he begins to unpack what the knowledge of the truth is.
І мені подобається, як у п'ятому вірші він починає відкривати, яким є пізнання істини.
He says this, for there is one God.
Він говорить, бо один Бог. Чи це істина?
Would that be the truth? Yes, it is.
Так.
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 There is one God, and that's the truth.
Є один Бог, і це істина.
And then he says, and one mediator between God and men.
Далі він говорить, і один посередник між Богом і людьми.
So not only is there a God, but that God has put someone between him and us as our go-between, as the one that not only represents him to Us, but represents us to him.
Отже, не тільки Бог є, але Бог ще й поставив когось між собою і нами, як посередника, як того, хто не тільки представляє його перед нами, але й представляє нас перед ним. Перед Ним.
І здійснює обмін.
Absolutely.
Саме так.
Саме тут він
That is our point of exchange.
Це наша
відбувається.
And he says
Так, так.
точка обміну.
that mediator is the man, Christ.
І він говорить, що цей посередник – це чоловік Ісус Христос.
Now you get into the plan of redemption.
Тепер ви доходите до плану відкуплення. Відкуплення, я буду говорити так.
Redemption, let's say it like this.
Смерть
Death entered through Adam, right?
прийшла через Адама, вірно?
Romans chapter 5.
Так.
Послання до Римлян, 5 розділ.
Through the offense of one man, sin entered and death reigned through sin.
Через провину одного чоловіка прийшов гріх, і смерть панувала через гріх. Гріх і смерть
Так.
Sin and death have taken man hostage.
взяли людину у заручники. І аж тоді, коли ви прийдете до цього писання і того, що ми читали у посланні до Галатів, ви побачите, що чоловік Ісус Христос віддав себе як викуп.
And it's not till you come to this scripture and what we've been reading in Galatians, you see that the man, Christ Jesus, gave himself as a ransom.
Купив назад.
Як викуп.
Now, by definition, a ransom, here you get right back into redeem.
І за визначенням викуп ми знову повертаємося до відкуплення.
As a matter of fact, the Wuest translation of Galatians chapter 3 says that Christ, he doesn't use the word redeemed.
До речі, в одному з прикладів 3 розділу послання до Галатів навіть не використовується слово «відкуплений».
He says he gave himself as a ransom.
Там сказано, що Ісус віддав себе як викуп. Інакше кажучи, гріх і смерть взяли людину в заручники.
In other words, sin and death took man hostage. And everything that comes out of sin and death, sickness, disease, poverty, lack, depression, oppression, took man hostage and demanded a payment.
І все, що сталося наслідком гріха і смерті, хвороби, недуги, бідність, нестача, депресія, гніт, взяли людину у заручники і вимагали заплатити, говорили, якщо хочеш повернути цю людину, ось моя вимога.
He said, if you want this man back, here's my demand.
Досконалість.
Perfection.
Я вимагаю досконалості від людини.
I demand perfection from a man.
І план відкуплення вимагав, щоб людина, чоловік Ісус Христос, віддав себе у викуп.
And so the plan of redemption required a man, the man Christ Jesus, to give himself as a ransom.
І ось що тут найпрекрасніше.
And here is the most beautiful part.
План відкуплення відкриває не лише те, що Бог є любов,
The plan of redemption reveals not only that God is love, but it reveals to you and I what we're worth to him.
але Він відкриває нам з вами, що ми варті для Нього.
Саме так.
І коли ви приходите до Бога за звичкою, чи навіть намагаєтеся вразити Його своїм смиренням і говорите: «О Боже, ти знаєш, я недостойний», Він не вживає таких термінів.
And to come before God and say, as a habit, or to even this, trying to impress him with your humility and to say, oh God, you know I'm not worthy. He doesn't even speak that language.
Ось чому внесена ціна визначає цінність.
Here's why. The price paid determines the value.
Цінність.
Цінність. Саме так.
And if I go into a store and I buy something and I spend $100 on it, and I set it up in my house all nice and pretty, and you come over and that's just a piece of junk to you.
Якщо я іду в магазин і купую щось, я витрачаю на це сотню доларів, я ставлю цю річ у своєму будинку на видному місці, і ви приходите, і для вас це якийсь непотріб.
You spend $100 on that.
Ви говорите, ти витратив на це сотню доларів?
Whether or not it's worth 100 to you makes no difference.
Варта вона цієї сотні чи ні?
It's worth that much to me.
Для вас не має значення. Вона варта цієї ціни для мене.
Why?
Чому?
That much for it.
Тому що я заплатив за неї таку ціну.
І не тільки, ти хотів мати її.
Absolutely.
Вірно.
Якби ти не хотів її мати, ти би не заплатив за неї таку суму.
And we
І ми
І Бог хотів мати вас.
are worth it.
Він хотів мати тебе і хотів мати
варті цього.
The plan of
мене, вірно?
План відкуплення відкриває вам, чого ви варті.
redemption reveals to you what you're worth.
І він зробив це тому, що хотів мати вас, а не тому, що ви були варті цього.
Хвала Богу.
Absolutely.
Він хотів
Саме так.
Yeah.
мати вас.
Так.
I'm not worthy
Я цінний не
Тож це було вартим того.
because I made myself worthy.
тому, що я сам зробив себе цінним.
I am worthy because he said worthy.
Я цінний тому, що він сказав, ти цінний.
Він визначив твою ціну.
Yes, he did.
Так.
Who am I to argue with him?
І хто я, щоб сперечатися з ним?
Так, це добре.
Praise God.
Це реальність відкуплення.
Хвала Богу.
І саме тому ви небагато почуєте про це у релігійному середовищі та релігійній атмосфері.
Ми знаємо, що ми були недостойні, але Він не залишив нас такими.
Так, вірно.
Вся суть в тому, що людина недостойна в релігії, але в реальності вся суть у цінності Божій.
Він дав нам свою цінність.
І той, хто був безцінний, віддав все, що мав, щоб придбати те, що релігія називає недостойним.
Так. Так.
Але основою не є те, ким людина стала під час гріхопадіння, Джеремі, тільки не в Божих очах.
Так.
Це повертає нас ще до заснування світу, коли він все запланував, коли він знав вас і знав мене ще до того, як прийшов гріх, до того, як був створений диявол, до того, як все пішло шкереберть. Бог все ще бачив вас такими і вважав вартими повернути вас назад.
Так, вірно.
Я радий.
Хвала Богу.
Слава Богу, наш час вичерпано, Боже мій. Ми з братом Джеремі повернемось за хвилину.
Так швидко.
You really need to get a hold of this, because what the things that we're talking about are in great detail and insight in the resting side of life.
Обов'язково скористайтеся пропозиціями замовити книги, які ми пропонуємо вам. Серед них є партнерський пакет, і ви знаєте, що у нашому відкупленні є спочинок.
That rest is in our redemption.
Тож прийміть його.
So get hold of this.
Прийміть його.
Father, thank you
Отче, дякуємо Тобі за силу Твого Слова для наших слухачів та глядачів по всьому світу.
Дякуємо тобі, Господи.
all over the world.
Ситуація змінюється, і ми йдемо з Тобою. Хвала Богу! В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua. Там ви знайдете всю інформацію про нас. Вірте Богові зараз, задіюйте свою віру зараз, будьте активним членом церкви. Не думайте, я можу подивитися служіння по телевізору. Я знаю, що ви можете зробити це, і це добре.
Але відбувається щось особливе, коли ви приїжджаєте до церкви і з'єднуєте свою віру з вірою інших людей. Хвала Богу. Приєднуйтесь до нас завтра. До зустрічі. Це Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful. Lord, you're faithful to Me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Redemption
Відкуплення звершене. Звершене. І якщо ви продовжите запитувати Бога, чому ти не, це показує одне з двох. По-перше, або ви не знаєте, що він зробив, або, по-друге, ви знаєте, що він зробив, але ви не шануєте цього.